У форматі круглого столу відбулось підбиття підсумків екологічного проєкту, який проходив в Олександрійській громаді протягом декількох місяців. У екопроєкті спільно брали участь благодійна організація «Благодійний фонд», Центр допомоги Олександрія та міська рада, які підсилювали один одного.
Екологія – це не лише те сміття, що знаходиться чи не знаходиться на вулицях нашого міста. Екологія – це наше здоров'я, здоров'я наших дітей. Я думаю, що мені не варто переконувати тут зараз всіх, хто присутній у цьому, ви всі це розумієте, оскільки екологія – це і те, що ми споживаємо. І дуже важливо, щоб ми виховували на сьогодні наших дітей в дусі екології, в дусі в тому, що природу необхідно зберігати, необхідно уважно ставитися до того, як ми поводимося з нашими відходами і залучати, чому молодь? Да? Тому що молодь найбільш та категорія, яка буде це сприймати. Але і саме через молодь ми можемо залучати людей старшого віку до відповідального поводження з відходами.
Проєкт за грантом проходив у школах громади. Команди збирали сміття, сортували його, проводили вікторини, грали в екоігри та знімали тематичне відео. Перемогу у гранті отримала Головківська гімназія, отримавши подарунок – сміттєві контейнери для закладу.
Нам хотілося, щоб про цю проблему ми хоча б почали думати, потім говорити. І я сподіваюся, що наше місто все-таки зможе прорватися і зробити дуже важливою, цю проблему зробити дуже важливою, і щоб в нашому житті це було як нормою, і ми жили в тій країні, яка гідна життя нашого і наших дітей. Я дуже вдячна за підтримку, за те, що цей проект нам вдалося залучити в наше місто. І, безумовно, без кожного із вас, без підтримки місцевої влади, у нас нічого би, я так думаю, не вдалося.
Разом з тим, інформкампанія проходила і в міській раді. На заходи запрошувались представники житлово-комунального господарства, освіти та екології. Кожна зустріч висвітлювалась у соцмережах, її коментували містяни.
Під нашими постами з'являлися коментарі. Люди коментували по-різному. Але те, що можу сказати однозначно, це те, що велика підтримка. Всі розуміють і всі знають, і всі хочуть по великому рахунку сортувати сміття. Але е, далі думки ділилися, тому що хтось не розуміє, що буде відбувається далі зі сміттям, е, хтось прагне побудувати вже одразу переробний завод тут, да, на місці і так далі. Але е, суть, не в то, суть хотіла донести в тому, що це, це також був вагомий внесок, тому що ми зрозуміли, що наша громада, зокрема, та, в принципі, я думаю, що і більша, ну, вся Україна в цілому, ми вже готові, суспільство готове до того, щоб починати елементарні перші кроки по сортуванню побутових відходів.
Цей грантовий проєкт завершився, але кроки на шляху до сортування побутових відходів будуть проводитись у громаді і надалі.